Місто втрачає автентичні вікна, яким понад сотню років. Львів'яни без жодних погоджень встановлюють пластик, змінюючи конфігурації та завдаючи шкоди фасаду. Таких випадків лише у Галицькому районі 12 тисяч.
Таких позовів ми подали вже 32. 9 позовних заяв наших є задоволено судом, тобто винесені позитивні рішення про приведення, зобов'язати привести фасади до попереднього вигляду автентичного наших мешканців. Також ми виставляємо відшкодування матеріальної та моральної шкоди у розмірі 50 тисяч гривень.
Зросли і штрафи за таку самодіяльність з 50 гривень до 1700. Аби уникнути клопотів, мешканці мали б отримати дозвіл на заміну вікон, хоча зазвичай їх пропонують реставрувати. ГТЗ – українсько-німецький проект оновлення старої частини міста уже врятував 48 вікон на черзі, ще 15 на вулиці Староєврейській.
Ich würde aber mal sagen, das sind relativ große Kosten, die die Aufarbeitung je Fenster ungefähr 400 Euro kosten.
Це є великі вікна, тут є багато перетинок, і реставрація такого вікна коштує приблизно 4 тисячі гривень.
От тільки мешканці за програмою сплатять лише 20%, решту – місто та німецький уряд. Нині у ГТЗ 180 запитів на реставрацію вікон. Робота над одним триває приблизно 1-2 тижні.